Рукотворні тканини – реалії сьогодення. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася міжнародна конференція. Її учасники обговорювали етнотенденції у сучасному світі моди і вплив старих автентичних технік на твори майстрів-сучасників. Більше знає Ольга Гереджук.
Міжнародна наукова конференція «Рукотворні тканини. Реалії сьогодення» відбувається в рамках 20-літньої співпраці Національного музею з Львівською національною академією мистецтв, розповідає директор музею Ярослава Ткачук. Конференція у Коломиї – це також своєрідний підсумок міжнародного проекту «Екологічний ракурс».
Народні майстри створили і зробили свою справу. Сьогодні справа за школами, вищими професійними мистецькими школами, в основі програм яких повинні лежати, власне, і питання сучасного етнодизайну в сучасному одязі.
Участь у науковій конференції взяли викладачі, випускники та студенти Львівської національної академії мистецтв, Лодзької академії мистецтв Польщі, народні майстри і дослідники традиційного народного мистецтва з різних регіонів України, Польщі та Сполучених Штатів. Дорота Сак – координатор міжнародного польського проекту «Символ ідентичності». Каже, вони зі студентами досліджували традиційний покутський одяг в Яремче, у Львові, однак у Національному музеї зібрано найбільше зразків автентичного одягу покутян, каже науковець.
Tutaj w Muzeum w Kołomyi przedstawię efekty naszego projektu.
Сьогодні на конференції ми представляємо результат нашого проекту. Впродовж року ми мали можливість досліджувати національну культуру у Львові, Яремче, але найбільше в Коломиї, адже тут зібрано неабияка кількість гуцульського і карпатського одягу, який найбільше зацікавив моїх студентів, учасників проекту.
Który nas przede wszystkim jako przyszłych projektantów, moich studentów.
На конференції обговорювали традиційну вишивку, текстиль, орнаментику, символіку у національному одязі та їх вплив на сучасні модні віяння. Ірина Локшук – старший викладач кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Рівненського державного гуманітарного університету. Сьогодні представляє серпанкове ткацтво, яке притаманне їхньому регіонові і до сьогодні.
Серпанкова тканина – це дуже легка тканина. Взагалі серпанкове вбрання, воно призначалося як одяг для молодят. Серпанкова тканина орнаментується мало, саме щоб звернути увагу на її розрідженість. Її навіть порівнюють з сучасною марлею.
Щоб дизайнери-сучасники доречно використовували національні мотиви у своїй творчості, перш за все треба знати витоки народного мистецтва. Саме такі зустрічі майстрів і науковців – чудова нагода поспілкуватись та збагатити своє розуміння народного мистецтва. Переконана Валентина Молень, доцент, кандидат мистецтвознавства, завідувач кафедри образотворчого мистецтва Косівського інституту Львівської національної академії мистецтв. Вона каже, роботи їхніх студентів найкраще демонструють нове життя традиційних тканин.
А джерело творчості обирається конкретний Матеріал опрацьовується, виношується і отримуємо кінцевий результат – новий, свіжо сформований мистецький твір, рукотворний твір.
Також в рамках конференції польські студенти продемонстрували використання етнічних мотивів ткацтва, вишиття, писанкової символіки у моделюванні сучасного одягу та інтер'єрних тканин. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.